Метафора. Чи можна збудувати гарний дім на дуже поганому і захитаному фундаменті? Думаю, ні. Так от, щоб цей, щоб стати будівельниками дому, треба спочатку стати спецназом, аби знищити е, руйнівні основи. Е, наразі на нашу е, долю випала, така участь випала на нашу долю. Звичайно, що основне із завдань, яке ми ставимо собою в парламенті, це законотворча діяльність. Але ми розуміємо і інше, чи зможемо ми за таких умов неголосування власними картками проголосувати наші законопроєкти. Ми ж знаємо, що представники партії регіонів зазвичай не ходять на засідання сесійні, і замість них хтось голосує. Якщо ми будемо контролювати дуже потужно цей процес, то, можливо, через їхню відсутність нам вдасться проголосувати важливі законопроєкти. Це і буде наш будівельний чин у державі.